Це було у давню давнину за часів кам'яної доби, коли люди ще не вміли писати і читати. В одному поселенні жив чоловік на ім'я Тигумай. У Тигумая була дружина на ім'я Тишумай та маленька донька на ім'я Тафі. Одного разу Тигумай пішов до річки на риболовлю через болото, в якому жили бобри. Тафі пішла разом із батьком. Під час риболовлі Тигумай зламав списа і дуже засмутився. "У тебе ж є інший спис, — промовила Тафі. "Хочеш, я збігаю додому і попрошу у мами інший спис для тебе?" "Зараз я полагоджу списа, — відповів Тигумай. "Якось впораємось з цією халепою." У цей час вздовж річки проходив незнайомий чоловік з іншого племені. "Я хочу, — промовила Тафі, — щоб ти пішов до моєї мами і попросив у неї інший спис для тата." Але незнайомець не зрозумів жодного слова. Він відірвав з дерева шматок кори і дав його Тафі. Цим він хотів показати, що душа в нього чиста і він нікому не бажає зла. Але Тафі зрозуміла це інакше. "Ти хочеш дізнатися, де живе моя мама? Зараз я намалюю тобі декілька картинок, і ти все зрозумієш. Дивися. Це тато. В нього зламався спис. А тепер я намалюю інший спис, який ти маєш принести. Це я стою і посилаю тебе за списом. Це ти. У тебе в руці спис, щоб ти не забув взяти його у мами. Тепер дивись. Ти пройдеш вздовж двох дерев, піднімешся стежкою вгору і пройдеш через болото, в якому живуть бобри. Одразу за болотом буде наша печера. А це моя мама. Ти покажеш мамі цю картинку, і вона дасть тобі татового списа." Незнайомець вирішив, що Тафі та її батько потрапили у біду та просять покликати на допомогу. Він щодуху побіг кликати підмогу і біля печери зустрів Тишмай. "Це жахливо. Він поранив мого Тегумая списом та налякав Тафі так, що в неї волосся стало дибки. Дивіться. Ось поранений Тигумай, а ось людина, яка збирається кинути другий спис. А там ціла зграя злодіїв."
Тегумайське плем'я вирішило стратити незнайомця. Але спочатку хай покаже, де Тафі, сказала Тишумай. Тегумай дуже здивувався, коли побачив на березі річки все плем'я. Це просто чудово. Ви принесли усі списи, що є у нас в племені, сказала Тафі, крім одного чорного татового списа. Тафі пояснила своїм одноплемінникам та батькам, що зображено на малюнку. Вождь племені нагородив Тафі своїм найкрасивішим пером за винахідливість.